Привіт, українці! Мене звати Михайло Олексієнко, я є гросмейстер з шахів. Тема сьогоднішньої лекції – захист Каро-Канну за білих, варіант Е п'ять, Advanced Variation англійською мовою. Е, покажу вам основні ідеї на різні продовження, які чорні можуть грати е, після Е п'ять. Е, частково я це буду базувати на курсі е, одного з топ-гросмейстерів світу Аніша Гірі. Я так глянув його курс, мені сподобалась його ідея, які він пропонує. Ем, поглянув і для себе, і поділюся з вами. Отже, Е п'ять. Е, білі закривають позицію. Ем, і гра буде носити, принаймні тимчасово, такий повільний характер. Повільний характер. За чорних тут є два ходи, слон еф п'ять вивести слона, або одразу піти це п'ять. І, ну, краса цього варіанту, який я вам хочу показати, що вам не потрібно вивчати окремо один варіант від іншого. Тому що вони перейдуть один в одного. Отже, якщо чорні одразу ходять це п'ять, це вам може видатись дивним, навіщо чорні тратили один темп. Наприклад, в французькій партії чорні вже мають пішачка на е шість. Ну, різниця в тому, хто знає, для Каро-Канну це те, що тепер слон має можливість вийти на еф п'ять, а в французькому захисті, коли вихід закритий, ой-ой-ой, той слон на це вісім, він навіки поганий. Тут Аніш пропонує, і мені ця ідея подобається, відповідати ходом це три. Ми граємо ніби французьку партію. Чорні підуть кінь це шість з ідеєю вивести цього слона, а потім піти е шість, щоб залишитись без поганого слона, ну нехай без одного темпа, без одного ходу. І тут важливий порядок ходів, білі ходять слон е два спочатку. Бо якщо зразу піти кінь еф три, буде дуже неприємна зв'язка слон джі чотири. А білі ходять спочатку слон е два і кажуть, ні, ти спочатку виведи слона. І насправді за, за чорних не так просто хід знайти. Якщо е шість піти, це французький захист без темпу, слон джі чотири не можна, коня нема куди виводити, е шість треба ходити, для цього треба вивести слона, слон вийде на еф п'ять, і тепер ми підемо кінь еф три, не будемо боятись за зв'язку, і на е шість ми зробимо рокіровку. І цю позицію ми отримаємо і в основному ході слон еф п'ять. Тому взагалі окремо це п'ять не, на, не потрібно навіть розглядати. Ну, взагалі для тих, хто хоче розширити поза цим відео дебютний репертуар, ну, ді це це основний хід є. Мені навіть свого часу вдалося виграти гарну партію в Олександра Мойсеєнка у дві тисячі шістнадцятому році. Ем, от, е, і, але сьогодні ми от це три. Зрозуміла розстановка, тримаємо міцний центр. Потім різних порядок ходів слон е два, кінь еф три, рокіровка. І це взагалі основна розстановка. На слон еф п'ять ми теж ходимо кінь еф три, на е шість ми ходимо слон е два, і далі білі будуть робити два нулі. Логічно, природній, природній розвиток е, ситуації. Отже, за чорних тут насправді є безліч ідей. Безліч. Чорні ходять кінь е сім, кінь де сім, а шість, же п'ять. Чорні ходять одразу це п'ять. Кінь е сім, потім це п'ять, а шість, а шість, а п'ять. Тут чорних безліч ідей. Тому Це не буде такий універсальний туторіал на всі варіанти всеможливі, це години, години відео, щоб всю в кожному варіанті вам сказати, що робити. Ні. Такими грубими мазками я вам покажу, щоб ви могли спокійно починати грати цей варіант. Тут ми розглянемо два ходи. Одразу це п'ять і спочатку кінь е сім. От, тому що хід кінь де сім, як на мене, не є незалежним варіантом, зазвичай майже завжди кінь все одно йде на е сім. А от кінь бе вісім має різні варіанти в майбутньому. Якщо чорні одразу ходять це п'ять, ми ходимо це три. Зразу це три центр треба укріпити. Тут ще така є тонкість. Ну, не знаю, чи вам її вказувати, ну нехай, кому дуже цікаво. Отут на слон е два, якщо чорні ходять кінь е сім, ми одразу будемо ходити це три. І тонкість полягає в тому, що якщо тут рокіровка, то за чорних є варіант це п'ять, і коні отак гармонійно перебудовуються. Кінь іде на це шість, а той на де сім, вони перегруповуються так. От, але якщо ми зразу підемо це три, то хід це п'ять зразу до поганої позиції веде, бо після де це, кінь це шість ми матимемо хід бе чотири. Зубами в пішака це п'ять і в білих вже велика, велика перевага, друзі. Е, з вас, звичайно, подобайка, підписка, дзвіночок. Е, хто хоче, може стати спонсором. Хто хоче, може розповісти своїм друзям-шахістам про наш канал. Так. Одразу це п'ять. Чорні ходять, ми ходимо це три, укріплюємо центр, чорні кінь це шість, ми рокіровка. Цю позицію ми вже бачили. Фактично ми зараз будемо закривати варіант третій хід це п'ять. Тут за чорних є які ідеї? Ну, кінь джі сім ходити не дуже добре, бо ми з'їдаємо пішачка на це п'ять. Основний хід за чорних – це зразу побити на де чотири. От. Е, ой. Перепрошую, зіскочила позиція. Е, чорні можуть піти слон джі чотири, і цей хід вас може турбувати. Тому що зараз коника з'їдять, а потім ой-ой-ой, я програю пішачка. Ні, ми ходимо кінь бе де два, укріплюємо цього коня. Чорні б'ють це де, ми б'ємо це де. Чорні виводять коня на е сім, дуже типовий розвиток, то кінь прямує на еф п'ять. Ми зразу ходимо аш три, того слоника просимо піти геть. Ну, на взяття ми, звісно, б'ємо конем. Укріплюємо центр, маємо два слони, приємна позиція. А якщо слон відходить на аш п'ять, то вже і за кінь еф п'ять не треба хвилюватись, бо ми матимемо жи чотири, і білі тут роблять хід кінь, Ж, кінь бе три. Потім зазвичай той кінь не може піти на еф п'ять, він кудись прямує на це вісім, і білі виведуть слон е три, тура це один, завершить розвиток, прекрасна позиція. Це якщо хід слон жи чотири. Іноді чорні можуть такий хитрий хід слон жи шість зробити. Дуже для більше це шість, це п'ять в два прийоми. Слон еф п'ять, слон жи шість. Дивний цей дебют. Е, захист Каро-Канн. От. Тут, наприклад, ми можемо зробити наступне. Ми виводимо слона на е три. Дуже логічний хід вивести слона. Мінус цього ходу, що цей слоник потрапляє під коника на еф п'ять. І йому буде некомфортно. Чорні б'ють це де, і тут ви маєте дві можливості. Одна спокійна, друга агресивна. Дивіться, спокійна – це піти це де.
Ну, для цього ми і ходили це три. Але тут тепер проблема, чорні ходять кінь е сім, і після кінь еф п'ять наш слоник, ну, може втратитись, і не хочеться втрачати навіть такого поганого слона. Тут я рекомендую піти кінь аш чотири, е, сказати привіт слонику, а на кінь еф п'ять б'ємо коня, кінь еф п'ять, слон еф п'ять, виводимо коня на це три. Білі закінчили розвиток, але і в чорних тут порядок, бо їм вдалося поміняти одну фігуру. В чорних ходить слон е сім, ми ходимо еф чотири, і навіть можна собі таку наглість дозволити, як же чотири, тура це один, активна така гра. Але в чорних тут порядок. Ну і в білих, звичайно, теж. А агресивна можливість на це д побити кінь де чотири, віддаємо пішачка на е п'ять. На кінь б'є е п'ять ми даємо шах на а чотири. Ми намагаємось покарати чорних за те, що вони втратили два темпи в дебюті. Вони пішли це шість, це п'ять в дебюті, так? І слон еф п'ять, слон же шість. По два ходи витратили на свій. Чорні ходять кінь де сім, ми зразу ходимо це чотири, кінь це три вискакуємо, тура де один, слон еф три. І головне, тут, тут насправді багато варіантів, можна аналізувати, стокфішем, дивитися партії. Але головне тут відчути енергію, з якою треба атакувати. В білих кращий розвиток, король в безпеці. Атакуємо на всіх парах. Кінь це три, тура один, слон еф три, б'єм, б'єм, б'єм. І в чорних тут, ну, вони тримаються при правильній грі, але, ну, така собі затія за одного пішачка. Тому цей хід слон же шість ми реагуємо ходом слон е три. Якщо чорні б'ють це де, взагалі основний хід цієї позиції це кінь де чотири. Кінь де чотири, привіт слонику і складні варіанти. Але простіше, оскільки ми намагаємося, щоб це відео було коротке, зрозуміле, запам'ятали, поїхали. Хочете щось краще, ніж те, що я зараз покажу? Дивіться хід кінь де чотири. Кінь де чотири, там цікаві варіанти, кінь же сім, ем, дай Боже пам'яті, точніше так, я підгляну. Кінь еф п'ять, кінь еф п'ять, слон де три, е, потім ферзь е два, по-моєму, кінь де два, еф чотири, кінь еф три, от якісь такі варіанти є. Це якщо жорстко за перевагу, за перевагу боротися. Але ми можемо спокійно тут собі дозволити побити це де. Саме для цього ми й ходили. І тепер коник у нас на це три вийде, а не на де два. Чорні ходять кінь же сім, а ми кінь це три. І тепер дивіться, але основна проблема, яку варто вирішити. На слон же чотири, бо якщо чорні ходять кінь це вісім, ну не критично. Білі можуть грати як завгодно. От комп'ютеру кінь е один тут подобається хід, майже новинка, потім же чотири, еф чотири. Можна навіть так, виявляється. А спокійніше можна піти слон де три, поміняти того слона, він не є вже поганий. Він перестрибнув через, ну, загорожу пішаків. Перестрибнув, він же не є поганий, друзі. Слон де три, слон де три, ферзь де три, чорні підуть слон е сім, білі підуть же три, потім аш чотири, потім король же два, слон на е три, слон на еф чотири. В чорних менше простору, але немає поганого слона. В білих гра на королівському фланзі. От стрілочки, які я намалював, вперед, тура, звичайно, піде на це один, білих невеличка перевага.
Отже так, а якщо в цій позиції чорні йдуть слон жі чотири і менш досвідчені шахісти тут можуть отримати біду, бо після слон б'є еф три, кінь еф п'ять, вже двоє нападають на де чотири. Ферзь бе шість, третій нападає, ким тримати того бідного пішачка? Тут важливий нюанс, який варто запам'ятати. Оскільки кінь вже став на е сім, заблокував ферзя, ми робимо наступний ем, реверанс. Кінь аш чотири, стрибаємо. Кінь на краю дошки, знаю, знаю. Слон е два, кінь е два. Ми міцно тримаємо пішака на де чотири і не пускаємо коня на еф п'ять. Не пускаємо, ми кажемо, е, все, як ти закінчиш розвиток? Чорні підуть кінь жі шість. І пам'ятайте, якщо у вас більше простору, зазвичай не варто мінятися. От, ну, тут ми не будемо ще один розмін робити. Ми відійдемо кінь еф три, і наступні стрілочки ви вже таки бачили. Сьогодні жі три, потім аш чотири. Потім слон може вийти на е три, а ми, якщо нам вдасться того коня вигнати, можна і на еф чотири слона поставити. Все, ми на де чотири ми міцно тримаємо пішака. План жі три, аш чотири, король жі два, аш п'ять, вивести слона на е три. В білих приємний, невеличка, але величка перевага. В чорних дійсно немає поганого слона, але вони трошки темпів втратили, так? Слон еф п'ять, слон жі чотири, це шість, це п'ять. В білих простір, але ну трошки поганий слон, але в принципі ми його досить легко можемо зміняти в майбутньому. Ось такий варіант, якщо чорні ходять раннє це п'ять. Раннє це п'ять, ось ця позиція. На слон жі чотири у нас завжди кінь бе де два. І ми завжди грозимо ДЦ, як тільки кінь опиняється на е сім. Тому чорні в якийсь момент повинні будуть побити зазвичай на де чотири. І ще швиденько розглянемо, що робити, якщо чорні от грають просто кінь е сім, кінь щось там нічого не роблять. Часто є така спосіб гри каро-канн, чорні собі там щось колупаються, длубаться. Кінь е сім, кінь де сім, а шість, а шість, слон аш сім, ну так там собі ходять, не дуже нам заважають. І треба знати, що білим варто робити. Ось тут Гірі рекомендує, і мені дуже подобається, звужуємо опції за чорних. Ми вже ходимо це три. Ну, взагалі, краще рокіровку робити. Але конкретно тут, я вже про це говорив, на рокіровку чорні підуть це п'ять, і коні якось гармонійно вийдуть на хороші позиції. А ми підемо спочатку це три. І тепер це п'ять погано, бо ми б'ємо ДЦ, це я вже показую, кінь шість, бе чотири, пішак зайвий, в білих велика перевага. Тому чорним в цій позиції прийдеться хід це п'ять готувати ходом кінь де сім. Добре, тепер ми робимо рокіровку. І тепер, якщо чорні вже ходять це п'ять, вони вже фактично готові перегрупуватись. Ми тут робимо наступний, дуже такий конкретний підхід, він мені подобається. ДЦ. Б'ємо ДЦ. Чорні б'ють кінь це п'ять, ну бо інакше ми в того пішака е, захистимо і в чорних будуть проблемки. ДЦ. І це дуже типова ідея для цього варіанту. Зразу кінь на де чотири стрибає. Передає привіт цьому слону. Слоник мусить відходити, бо ну, кінь не може нікуди йти, ми тріснемо слона, слон відходить на жі шість, і тут за білих можна зробити наступне. Ключова ідея завжди в цих всіх позиціях. Слон е три і це чотири провести. Дуже типово, ми відкриваємо центр. Бо якщо ми підемо слон е три, кінь два, нічого не будемо робити, в чорних буде ну, ніби хороша французька.
Отут можна вже ходити слон е три і вже наступний хід це чотири. Потім той кінь може навіть на це три вийти. Або, Аніш Гірі рекомендує спочатку аш чотири піти. Ну так, це може для більш кваліфікованих шахістів. аш чотири трошки ослабимо короля, загрожуємо слонику. Якщо чорні аш шість, якщо вони ходять аш п'ять, дуже типово наш слон на жэ п'ять тріумфально заходить, і його звідти ну майже неможливо вигнати. Чорним, чорні задихаються. Тому чорні підуть аш шість, ми хоп, аш п'ять, захопили простір. І тепер вивели слона на е три. Ми кажемо, ми тут прихопили простір, і зараз ми на ферзом будемо відкривати. Чорні виведуть коня на це шість, ну бо слон бе п'ять, шах тут всюди буде проблемою, кінь не може йти куди-небудь, кінь це шість, і ми ходимо це чотири. Одразу б'ємо по центру на ДЦ, ми б'ємо кінь це шість, БЦ і стрибаємо кінь а три. Все, кінь це чотири, кінь іде на де шість. В принципі, можна робити те ж саме з пішаками на аш два, на аш сім, слоном на же шість. Але, ну от якось так виявляється, той пішак на аш п'ять захищений і так трошки притиснув чорних, і це навіть трошки краща версія. Пішак на це чотири падає, кінь десь з часом прийде на де шість. Ну, на це три можна просто побити БЦ і кінь це чотири. Е, ну, аніж Гірі комп'ютер пропонує ферзь це один, жертвувати там щось. Ну, тут же собі розбирайтеся. Отже, на це п'ять ми майже завжди, а може навіть завжди, при варіанті кінь е сім б'ємо ДЦ. Тут на це зразу ДЦ. Раніше ми не били ДЦ, бо тоді слон на це п'ять виходить. Прекрасний слон. А тут кінь на це п'ять. Кінь на це п'ять не найкраща фігура. Отже, якщо в цій позиції чорні там починають щось собі колупатись, нехай аж шість хід основний. Тут Аніш Гірі пропонує наступний, мені подобається цей маневр. Тут насправді білі теж можуть робити що завгодно. Білі можуть, можуть кінь бе де два, а чотири, кінь аш чотири, аш три. Ну, купа ходів, бо позиція носить закритий характер. Але мені подобається ідея. Кінь а три. Кінь а три. Коник іде на це два, і він, ну, по-перше, може й піти на е три і трошки потурбувати цього слоника, але кінь на це два вже готовий до це п'ять бити ДЦ і тріумфально приходити на е, де чотири. Наприклад, ну, якщо чорні там щось ходять а шість, ну, такий інший не дуже зрозумілий хід е, за, за чорних. Ми ходимо кінь це два. І все. І тепер білі готові. Зазвичай, друзі, в цих позиціях запам'ятайте, а чотири завжди хороший хід. От, ну, завжди хороший хід а чотири. Якщо пускають до а п'ять, ідемо до а п'ять. Якщо нам вдасться отак от замурувати, як ці стрілочки намалювали, а п'ять бе чотири, то в нас тут може бути вже стратегічно виграно, бо ми чорних задихнемо. А якщо чорні ходять це п'ять, ми в варіанті кінь сім завжди б'ємо ДЦ, заманюємо коня на це п'ять, коню на це п'ять на місце. Слон е три, потім кінь на де чотири приходить, гармонійність і це чотири. Обов'язково це чотири проривати. Бо якщо не проривати, не зрозуміло, що далі робити. Кінь де чотири, це чотири. Будь ласка, стрілочки, в нас перевага в розвитку, тому ми відкриваємо позицію. І Останній варіант. Якщо на наше кінь а три, чорні тепер ходять це п'ять, ми знову б'ємо ДЦ. І на кінь це п'ять, в принципі, можна коня через бе п'ять. Це не бе п'ять, перепрошую, кінь бе п'ять, кінь де чотири вести. Можна. А можна і з іншого коня на де чотири вести, нападати на слона. В принципі, кінь бе п'ять теж логічно. Кінь бе п'ять, е, кінь сюди, кінь іде на де чотири, слон іде на е три, проводимо це чотири. Активна, активна фігурна гра. Ось такі справи, друзі. Звичайно, це ви можете сказати, та ну, це поверхнево, дуже все-все-все. Але цього вам має вистачити, щоб почати грати ось цей варіант. На це п'ять ми ходимо це три. А в принципі у всіх варіантах ми це три ходимо. Або підтримати центр, або загрожувати ДЦ. Іноді кінь а три, кінь це два, а чотири в закритому варіанті майже завжди корисний хід. Якщо чорні нічого не роблять, а чотири, бе чотири отам е, добиватись прогресу. І запам'ятайте, на це п'ять ми ходимо це три, на кінь це шість слон е два, друзі. Слон е два спочатку, а потім кінь еф три. А на слон еф п'ять, кінь еф три, слон е два, на кінь е сім краще піти це три. Краще піти це три, корисні ходи за білих. Рокіровка, кінь а три, кінь це два, а чотири корисний хід, можливо, кінь е три. І в цьому варіанті кінь е сім завжди б'ємо ДЦ. От завжди б'є. це п'ять, бачите, б'ють ДЦ. Все. Ну, чорні бе шість дуже рідко ходять тут, тому ні. Взагалі завжди б'ємо ДЦ. Чорні не проводять це п'ять. Будь ласка, у нас є корисні ходи. Рокіровка, кінь а три, кінь це два, а чотири, а п'ять, бе чотири. А тоді дивимося, що роблять чорні. Та й таке. Кінь де сім рокіровка, на це п'ять завжди ДЦ, бо грозить бе чотири. Завжди коника на де чотири ставимо. Завжди треба ставити. І як тільки побили ДЦ, в тій чи іншій редакції ходимо це чотири. Не зразу, слон е три може спочатку, кінь де чотири, а тоді це чотири, і часто то кінь може навіть на це три вийти. Отаке, друзі. Так що, будь ласка, Advanced Variation, хід е п'ять проти Каро-Канну. Перепрошую за те, що мені позиція зістрибнула, ну, буває, буває. Так от, з вас, ви знаєте що? З мене вам щира подяка. Дякую, українці, що дивитесь і розвиваєте шаховий YouTube, нашу улюблену гру шахи і наш улюблений український YouTube. З вас підписка, з нас відео. Слава Україні! Перемога буде за нами!